Багато дітей відомих людей закінчили своє життя негативно, наркотики, в'язниця, смерть. У них була унікальна можливість досягти успіху, а може навіть і слави. Але їхня доля виявилась несприятливою через нещасний збіг обставин чи шкідливі звички, які повністю зруйнували усі їхні шанси. До вашої уваги добірка від OBOZREVATEL відомих дітей зіркових батьків, які зламали собі долю. Отже, син американського актора Сільвестра Сталлоне Сейдж Сталлоне, кровний син Сільвестра Сталлоне Сейдж помер у віці тридцяти шести років у дві тисячі дванадцятому році. Його тіло було виявлено в його будинку в Лос-Анджелесі. У ЗМІ з'явилася різна інформація про причини смерті Сейджа, включаючи твердження про передозування наркотиками. Родина та друзі цього не підтвердили. За офіційною версією, Сталлоне-молодший помер через серцевий напад, спричинений артеросклерозом. Сейдж Сталлоне знявся разом із батьком у п'ятій частині спортивних фільмів про боксера Рокі, який через великі життєві труднощі, спотикаючись, йшов до своєї мети. Гійом Депардьє, син французького актора Жерара Депардьє, мав досить непросте життя, адже страждав від діабету, алкозалежності та перебував у в'язниці за різні крадіжки. Також Депардьє-молодший часто порушував закон, за його навчання і незразкову поведінку майже постійно відраховували із навчальних закладів. До того ж мав напружені стосунки зі своїм батьком через те, що той приділяв йому замало уваги. Життя Гійома Депардьє обірвалося на його тридцятисемиріччі. Син Жерара Депардьє та не дуже відомий молодий актор помер унаслідок зараження вірусом, який спричинив швидкоплинну пневмонію, важку форму запалення легень. тридцятисемирічний Камерон Дуглас, син американського актора Майкла Дугласа, бореться із наркозалежністю. Він, як і син Жерара Депардьє, також мав проблеми із законом і неодноразово перебував у в'язниці за небезпечну залежність. Там Камерон зіткнувся із жорстоким насильством, у результаті якого отримав перелом ноги та пальця на руці. Ну і замикає цей список шістнадцятирічний син Джона Траволти Джетт, який загинув у дві тисячі дев'ятому році унаслідок нещасного випадку. Трагедія сталася на Багамах, де на Різдво відпочивала родина актора. Хлопчик страждав від важкого захворювання, запалення кровоносних судин. Через це у Джета часто траплялися серцеві напади. У результаті чергового нападу хлопчик знепритомнів і впав, вдарившись головою об край ванни. Лікарі кілька годин намагалися повернути його до життя, але, на жаль, безуспішно. Знаючи хворобу Джета, Джон Траволта майже не відпускав сина від себе і з ранніх років брав його із собою на зйомки. Артем Каня, редакція «Обозреватель».